Доброго ранку! Сьогодні хотіла познайомити вас з такою півонійкою під назвою The Fawn. Дивіться, вона не просто рожева, вона має ось таке забарвлення цікаве в крапинку. Ось таке. Я наближу телефон. Ось такі цяточки невеличкі. Вона дуже густо набита, має цікаву таку окраску, розфарбована так вона собі причудово, пишна. В неї був красивезний бутон. У нас був дощ, а потім було дуже жарко, близько тридцяти градусів. І вона ось так тримається. Це мене здивувало. Скоріш за все, що вона є у каталозі гарної зрізки, тобто її бутони, сама квітка, є такі непогані для зрізування. От, отакий фон. Однорічечка, тому на кущику одна квітка посаджена восени двадцять четвертого року. Пухлік. Ну, у мене є тут помічник, дивіться, як завжди. Ну, як завжди, я ж не сама. Пухляш. От. Дуже рекомендую.